Та замішуємо тісто, яке не липне до рук. Ділимо наше тісто на десять частинок. На пергаменті кожну частинку розкачуємо, розкочуємо тоненько, присипаючи борошном. Наколюємо вилкою та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно шість-вісім хвилин. Дивіться по своїй духовці. Далі готуємо заварний крем. Пів літри молока ставимо закипати. В іншій мисці змішуємо ще пів літри молока, стакан цукру, дві столові ложки борошна, два жовтки. Змішуємо погружним блендером. Коли молоко на плиті починає